чотириста тридцять п'ять гривень за жіночу красивенну піжаму від бренду ESMARA. Піжамки йдуть в три в одному. Е, Будуть дуже тако, е, такі прикольні кофтинки плюшеві на е, таких гарних ленточках. Штаніки будуть е, хлопкові. І також е, буде йти до кожної піжамки ось така цікава гарна футболочка. Е, Ціна однієї піжамки чотириста тридцять п'ять гривень, в лоті їх буде шість, ціна лоту дві тисячі шістсот десять гривень. Можна як і зимою вдягати, коли холодно, таку плюшеву м'якеньку кофтинку, е, так і літом без неї ось такий цікавий літній варіант. І будуть представлені в розмірах S одна піжама, М три піжами і L дві піжами. І будуть в двох кольорах. Ось така гарна е, буде така молочна кофтинка з рожевою футболочкою. І буде ось така плюшева рожева кофтинка. Тут буде чорна футболочка. Ось вам розстібну, покажу, буде ось така цікава чорна футболочка. О, красива. І ось такі гарні штаніки в сердечки. Для замовлення таких м'якеньких, гарних піжамок звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.